Вітаю і ласкаво прошу на канал видавництва GAMES7DAYS. Мене звати Макс, і сьогодні у мене на столі одна з найулюбленіших настільних ігор багатьох гравців, а точніше її оновлене друге видання – Парки. І зараз я розповім вам, як в неї грати. Поїхали! Отже, настільна гра Парки триває рівно 3 раунди. Сезони. Під час кожного з них два ваші туристи будуть робити переходи по стежках та, відпочиваючи у різноманітних зонах, збирати там відповідні ресурси, щоб відвідувати парки, фотографувати краєвиди та милуватись дикою природою. За ці всі активності ви заробляєте переможні очки. І коли всі ваші туристи досягли кінця маршруту, то сезон завершується. Таких ви відіграєте 3, після чого підрахуєте свої бали та визначите переможця. Отже, давайте почнемо з підготовки до партії, і на початку ми викладаємо ігрове поле в центрі столу. А по боках в межах досяжності всіх гравців розташовуємо два зручні лотки з ресурсами. Далі переміщуємо 8 жетонів ділянок маршруту і у випадковий спосіб розташовуємо їх горілиць на кожній порожній ділянці маршруту на ігровому полі. Починаючи з другої ділянки маршруту, розміщуємо фішки погоди на кожній, чергуючи сонце та воду. Після чого киньте кубик маршруту і розташуйте фішку натураліста під відповідною ділянкою маршруту, а значок натураліста поруч з ігровим полем. Ну і сам кубик розміщуємо на відповідне місце маршруту. Далі ми перемішуємо окремо стоси плиток весни, літа та осені. Потім беремо випадкові плитки з кожного стосу, розміщуємо їх на полі, а решту повертаємо в коробку. Потім ми перетасовуємо колоду парків та кладемо її до лілиць у відповідне місце на ігровому полі. Після чого відкриваємо три верхні карти, утворюючи галерею парків. Таку ж процедуру ми проводимо з картами спорядження та утворюємо магазин спорядження. Далі з перемішаних жетонів ми утворюємо вітрину фляжок, виклавши три відповідні жетони горілиць, а решту зберігаємо у стосі поруч до лілиць. Потім розмістіть плитку винагород за фото на ігровому полі горілиць тим боком, який відповідає кількості гравців у поточній партії. Це була загальна підготовка, і тепер ми переходимо до індивідуальної підготовки гравців. Спершу розташуйте дві фішки туристів свого кольору на початку маршруту. Далі покладіть перед собою планшет такого ж кольору, що й ваші туристи. Потім гравці тягнуть по одному випадковому жетону фляжки і розміщуємо його у верхній лівій вільній комірці для фляжок на своїх планшетах. Якщо ви граєте партію на 4 чи 5 гравців, то візьміть фішку багаття і покладіть її поруч із вашим планшетом, запаленим боком догори. Або ж згаслим боком догори, якщо грають від 1 до 3 гравців. Наступним кроком ми перетасовуємо карти захоплень і роздаємо кожному гравцеві по одній випадковій картці, а той з вас, хто останнім відвідував парк, бере жетон першого гравця. Коли ви вже награєте кілька партій, то будете ще викладати плитки таборів та фішки наметів, але поки що ми пропустимо цей крок та почнемо нашу першу партію.
Отже, як проходить сама гра? Учасники ходять по черзі за годинниковою стрілкою, і у свій хід ви рухаєте одного свого туриста зліва направо вперед по маршруту на будь-яку відстань, але назад ходити не можна. Тобто ви обираєте, на якій незайнятій іншим гравцем клітинці ви хочете зупинитись, щоб виконати там певну дію. Але, наприклад, застосувавши фішку багаття, перевернувши її до лілиць, ви можете розділити обране місце з іншим туристом, враховуючи власного. Походивши своїм туристом та отримавши бажане, ви передаєте свій хід наступному гравцю. І так учасники по колу будуть рухати своїх туристів в напрямку кінця маршруту. І якщо так сталося, що туристи всіх інших учасників вже досягли кінця стежки, то ви автоматично маєте перенести своїх туристів на кінець стежки. Таким чином, вам постійно потрібно слідкувати за темпом інших гравців. І от коли всі гравці будуть на фініші, то сезон завершується. Таких ви відіграєте три, тобто структура ходу абсолютно проста та зрозуміла. А тепер давайте перейдемо до дій, які можна виконувати у цій грі. Кожна така позначена зручною інфографікою, і от типи дій на здобування ресурсів позначають, скільки і якого ресурсу ви маєте отримати. Це може бути, наприклад, взяти фішку лісу, гір, або, наприклад, можна обміняти будь-який ресурс на фішку фавна. І ці фішки є своєрідними джокерами, якими можна замінювати інші ресурси. Під час наших подорожей ми також маємо зважати на погоду. А саме стаючи на комірку першим, окрім виконання вказаної дії, ми також піднімаємо фішку води чи сонця на додачу до основної дії та кладемо її собі в рюкзак. А збираємо ми ці всі ресурси переважно для того, щоб відвідувати парки, оскільки це найефективніший спосіб заробляти переможні очки у цій грі. Коли ви бачите на відвіданій вами локації відповідний напис, то це означає, що ви можете або забронювати парк, або відвідати один чи кілька парків. Коли ви бронюєте парк, то вибираєте одну відкриту карту або випадково з колоди і додаєте її у свою зону заброньованих парків ліворуч від планшета гравця. Таким чином, не маючи достатньої кількості ресурсів прямо тут і зараз, щоб відвідати конкретний парк і отримати з нього переможних очок, ви можете відкласти його собі, і тоді вже інші гравці на нього претендувати не будуть. Або ж якщо у вас достатньо ресурсів, то ви можете під час цієї дії відвідувати парки. Саме так, парки, оскільки ви можете відвідувати як ті, що раніше забронювали, так і ті, що зараз в галереї парків, і обмеженням тут є тільки кількість ваших ресурсів. Щоб відвідати парк, ви витрачаєте прописані на ньому ресурси та кладете відповідну карту у зону відвіданих парків праворуч від вашого планшета. Також додатково на деяких картах можуть бути миттєві бонуси, які ви одразу ж отримуєте. А після того, як ви завершили відвідування парків, то ви поповнюєте галерею парків за потреби.
Ще один варіант якісно провести час та заробити переможних очок – це наробити кльових фото. Витрачаючи один ресурс на відповідній локації, ви отримуєте жетон фотографії, і кожен такий принесе вам по одному переможному балу. А якщо у вас ще є жетон натураліста, то один раз протягом ходу ви можете витратити ще один ресурс, щоб зробити додаткове фото. 5 фотографій згодом конвертуються у фотоальбом, який оцінюється в 5 переможних балів. І окрім них, гравці, що на кінець партії мають найбільше фото, отримують додаткові бонуси. Окрім цікавинок на вашому шляху, вам також варто підтримувати водний баланс та наповнювати свою фляжку. Коли ви отримуєте жетон фляжки, то заповнюєте ними комірки у відповідних рядах. І коли потім ви отримуєте воду, то зможете замість рюкзака покласти жетон води у пляшку та отримати з неї відповідні бонуси. Але робити ви так можете з кожним рядом лише один раз за сезон. Також у професійному поході вам було б непогано мати кльове спорядження. І тут, виконуючи дію придбати спорядження та витрачаючи фішки сонця, ви можете отримати карту спорядження з магазину або, витративши дві фішки сонця, взяти карту з колоди. Спорядження, яке ви придбали, негайно готове до використання, і їх ефекти можуть давати вам знижки на відвідування парків, покращення умови для обміну, а також різноманітні бонуси. Ще цікаві несподіванки можна отримати на локації з кубиком маршруту. Коли ви його кинете, отримуєте вказаний бонус. Також додаткові ефекти ви отримуєте, виконавши умови на карті захоплень, яку отримали на початку партії, а ще в кінці маршруту вас теж будуть чекати додаткові приємності, як і наприкінці сезонів. В кінці кожного сезону ви будете виконувати певний алгоритм для підготовки до наступного, і коли ви відіграєте всі три, то приступаєте до фінального підрахунку переможних очок. Їх ви отримуєте за відвідані парки, фотографії, карти захоплень, а також гравець з маркером першого туриста отримує один додатковий переможний бал. Ну і звісно, хто після фінального підрахунку набирає більше, стає переможцем в партії. Якщо намагатись описати мої враження кількома словами, то ця настілка грається так, як і виглядає ззовні. І це мені дуже сподобалось. Я отримав те, що і хотів. Дуже приємний та медитативний ігровий процес, абсолютно не напряжний, не агресивний, але при цьому достатньо мозколомний, якщо ти хочеш набрати якомога більшу кількість переможних балів. Простий ігролад, але при цьому дуже захоплюючий через неочевидність тих рішень, які ти можеш тут приймати. Ну а загальне оформлення, панове, тут 10 з 10. Я думаю, ви самі це все бачите. Ілюстрації самих парків, загальне оформлення, кольорова гама, деталізовані ресурси разом із відмінним органайзером під них робить цю гру просто розкішною. І саме тому дуже приємно, навіть якщо ти взагалі не знайомий з цією грою, отримувати від неї те, що ти очікуєш, просто подивившись на коробку ззовні. І якщо спробувати прикинути цільову аудиторію цієї гри, то вона максимально універсальна. Вона чудово підійде новачкам, у сімейному колі вона буде кльово гратися парочками, друзями і навіть затяті гіки із задоволенням пограють у парки.
Ми з дружиною зараз маємо просто вкрай мало часу на партії в настілки саме вдвох, і через те, коли такий час з'являється, то він для нас настільки цінний, що ми не ризикуємо грати у щось нове, а віддаємо перевагу чомусь перевіреному по типу того ж Орлеану, від якого ми точно знаємо, що отримуємо кайф. І от з парками ми ризикнули і не прогадали, та отримували такий дзен під час партії, що хотілося тільки грати і грати, і ненадовго забути про наші рутинні справи. Отже, панове, в кінці відео ми традиційно оголошуємо переможців у розіграші з попереднього огляду. І я щиро радий вітати автора ось цього коментаря, який отримує розкішну євростратегію «Підводні міста». Напишіть нам, щоб уточнити дані для відправки. А для того, щоб у наступному відео саме ви, панове, мали змогу виграти ось цю красу, вам у коментарях потрібно написати назву найгарнішого парку, у якому вам доводилось побувати. У мене, напевно, це Олександрія, та що у Білій Церкві, а свої варіанти пишіть у коментарях. І до зустрічі у нових відео. Хай щастить, панове! Па-па!